Доброго дня, мене звуть Максим, я менеджер логістичної компанії DiFreight. Ви на каналі DiFreight, а значить, сьогодні ми говоримо про логістику.
Jamendo dot com.
Китай можна порівняти зі світовою фабрикою, де виробляється практично все, що може спасти вам на думку. Напис Made in China можна знайти практично на всіх товарах середньої та дешевої цінової категорії. У зв'язку з цим у багатьох як досвідчених, так і починаючих підприємців виникає логічне запитання: як же почати бізнес з Китаєм? Відповідь на це питання та ще багато інших ви отримуєте саме в цьому відео. А якщо хочете детальніше дізнатися про бізнес з Китаєм, залишайте коментарі, ставте лайки, таким чином ми зрозуміємо, що вам цікаво. Насправді, почати бізнес з Китаєм можна, маючи тільки посилання на товар з китайського сайту. В моїй практиці були випадки, коли клієнти зверталися саме за такою порадою. Все дуже просто. Ви надаєте нам посилання на товар з китайського маркетплейсу, а на виході ви отримуєте, скільки одиниця такого товару буде для вас коштувати вже в Україні. Саме тому у нас і виникла ідея такого відео для вас. Почнемо з того, чому варто працювати саме з Китаєм. У поточному технологічному укладі Китай є безумовним виробничим лідером планети. Там склалися ідеальні умови для будь-якого виробництва. Наразі неможливо відмовитися від виробництва у Китаї. Або ви продаєте китайські товари, або не китайські, але з китайських комплектуючих. Або виробляєте товари з китайських комплектуючих, або на китайському обладнанні. Розглянемо основні плюси роботи з Китаєм. Перше – це дешево. Середній місячний дохід звичайного робітника становить триста двадцять чотириста вісімдесят доларів. Це можна порівняти із середніми українськими зарплатами. Але китайці най- найчастіше працюють шість днів на тиждень по десять-дванадцять годин на добу, без відпусток, відпочиваючи лише під час китайського Нового року, коли всі робітники роз'їжджаються додому. Таким чином, китайський робітник заробляє в середньому півтора долари на годину, тоді як його український колега, працюючи по вісім годин на день, маючи два вихідні та оплачувану відпустку, чотири долари на годину. Друге. Величезний асортимент. Без сумніву можна сказати, що китайці не, ті, не тільки підхоплюють всі модні тенденції, але й самі створюють їх. В Україні продається абсолютно все, в тому числі й ті товари, які до нашого ринку дійдуть ще не скоро.
Третє. Масштаб. У виробництві масовість має найважливіше значення. Що вищий тираж, то нижча собівартість одиниці виробленої продукції. Це можна продемонструвати з прикладу використання прес-форм для корпусів електроніки. Умовна вартість умовної прес-форми становить в середньому десять тисяч доларів. Якщо ви плануєте виготовити тисячу корпусів, то в собівартість ви повинні закласти десять доларів на одну штуку виробу, щоб окупити прес-форму. Перейдемо до декількох основних кроків початку бізнесу з Китаєм. Крок один. Вибираємо модель бізнесу. Є кілька ефективних бізнес-моделей з перепродажу товарів з Китайської Народної Республіки. Для початку вам потрібно вибрати оптимальний варіант в залежності від специфіки товару та розміру початкового капіталу. Існують такі способи торгівлі. Перший – оптові продажі. Тут головне знайти надійного постачальника та клієнтів, які придбають у вас товар великими партіями. Ви знову берете на собі роль посередника, але цього разу для великих постачальників. Друге. Роздрібні продажі офлайн і онлайн. Спосіб для тих, у кого є своя точка продажу в мережі або в реалі. Грамотний маркетинг, привабливі ціни, професійне оформлення. Ось основні складові успіху. Яку б схему ви не вибрали, успіх залежить від грамотної організації процесу та відповідального підходу до справи. Пишіть в коментарях, якщо хочете окреме відео про моделі роботи з Китаєм. Крок два. Знаходимо свою нішу. Ніша – це товарний напрямок. Наприклад, це автоаксесуари. Товар – це одиниця продукції в цій ніші, наприклад, підставки для телефонів. Чим торгувати? Новачкам варто почати з товарів, які користуються постійною увагою, попитом у покупців. Головна порада – заздалегідь визначте попит на категорії обраних вами товарів за допомогою спеціальних інтернет-сервісів, яких існує досить багато. Один з найпростіших способів – це пошукові сервіси. Для прикладу, наберіть потрібну фразу в пошуковому рядку Гугла. Наявність реклами в блоці побічно вказує на затребуваність даного товару. Вибирайте товар популярний, але не сильно конкурентний. Він не повинен продаватися тисячами примірників в кожному супермаркеті. Звертайте увагу на якість. Якщо будете торгувати продукцією кустарних заводів, перші покупці в вашому магазині стануть останніми. Розберіться досконально в обраному вами товарі. Справжній профі знає всі особливості та характеристики товару, що продається.
Правильно визначає на нього ціну і підбирає маркетингову стратегію для просування. Також порада: не купуйте відразу великі партії нового товару. Завжди краще купити пробну кількість, оцінити якість, промацати попит. <laughs> Оцінити якість, промацати. Да, да ні, я скажу нормально. Не купуйте відразу великі партії нового товару. Завжди краще купити пробну кількість, оцінити якість, промацати попит, продати повністю тестову партію і тільки потім робити велику закупівлю. Крок три. Вибираємо товар. Є два шляхи, по яких можна піти, вибираючи китайські товари для продажу. Для новачка, який тільки хоче почати бізнес і розглядає варіант співпраці з китайськими виробниками, підійдуть товари широкого попиту з високою націнкою. Ідеальний варіант – трендові товари, які зараз продаються через односторінкові сайти. Це товари, які вирішують болі споживача. Або товари, які володіють вау-ефектом. Нові прикольні іграшки, що світяться навушники, гаджети, надзвичайні чохли і так далі. Для чинного підприємця, бізнес якого не пов'язаний з продажем китайських товарів, більше підійде стратегія розширення асортименту вже наявних товарних категорій і послуг цього бізнесмена. Сьогодні для організації торгового бізнесу зовсім не обов'язково їздити в Китай, спілкуватися з представниками компанії і підписувати папери в офісах. Будь-яка продукція доступна в режимі онлайн. А спростити роботу вам допоможуть перевізники. Адже все, що від вас потрібно при роботі з нашою компанією, це посилання на товар. Крок чотири. Розраховуємо рентабельність. Надаючи нам посилання на товар з китайського маркетплейсу, як я вже казав в цьому відео, ви на виході можете отримати вартість одиниці продукції в Україні. Таким чином, ви можете порахувати вже скільки грошей ви заробите. Це дуже грубий приклад, тому що ще до видаткової частини можна віднести витрати на залучення клієнтів, зарплату персоналу, транспортні витрати, що знизить рентабельність вашого бізнесу. Однак планувати цей показник потрібно, щоб зрозуміти, чи має економічний сенс ваша комерційна діяльність. Наступні кроки. Вибір постачальника та його перевірка, викуп товару, умови доставки з Китаю, розмитнення, замитнення та його доставку. Ці пункти залиште на нас.
Підведемо підсумки. На те, щоб почати працювати з Китаєм, не потрібно багато часу та вкладень. Для новачків це ідеальний спосіб почати бізнес практично без ризиків та з мінімальними затратами. Якщо ви плануєте бізнес з Китаєм, але ще не знаєте, як доставляти, зверніться в DiFreight, і ми надамо вам оптимальний варіант по доставці. Всі наші контактні дані ви знайдете в описі під цим відео. До нових зустрічей на каналі DiFreight.
Jamendo dot com.